Міський голова вкотре відвідав бійців на фронті. 38-ма поїздка гуманітарної допомоги наповнена всім необхідним, що запросили військові, каже Зіновій Андрійович перед тим, як вирушити на схід. Висловив вдячність всім, хто долучився до процесу.
Наш обов'язок за щораз відвідувати бійців Збройних сил України, особливо ті військові частини, де зосереджено чимала кількість військовослужбовців з нашої громади. І не тільки, з району, і з Прикарпаття. Це вже 38-ма поїздка. Хочу подякувати всім без виключення працівникам міської ради, керівникам відокремленим управлінням, заступникам, які дуже відповідально і совісно поставились для того, щоб ми зібрали все те, що просили військові. Адже в цій гуманітарній поїздці автомобіль, закуплений за кошти одноденного заробітку, це тепловізори, це генератори, це засоби зв'язку, це продукти харчування, це медикаменти, це все те, що просили військовослужбовці. Це шини, це комплектуючі до автомобіля. Ми коли останній раз в листопаді були, 37-ма поїздка, ми дали слово хлопцям, що ми ще раз приїдемо, але попередньо взяли заявку, що їм потрібно. У цій поїздці практично немає речей, закуплені за бюджетні кошти. Ми усвідомлюємо, що ресурсу сьогодні не вистачає. Але за щораз, коли ми відвідуємо хлопців, хлопці одне питання: чи ви надалі будете допомагати? Так, ми надалі будемо допомагати, так, ми будемо волонтерити, так, ми будемо фінансувати, донатити, ми будемо збирати все те, що потрібно вам на передовій, адже ви бороните Україну, захищаєте нас. Тому вночі виїжджаємо, поїздка Надвірна, Дніпро, Покровське Дніпропетровської області, Покровське Донецької області, Краматорськ, Константинівка, Слов'янськ, Лиман і Куп'янськ. Це більше 3000 кілометрів.
Також голова звернув увагу на волонтерстві діток з Надвірнянського ліцею номер 2, котрі зініціювали швидкозапалюючі пристрої, а також приготували протеїнові батончики нашим захисникам. Вони приклад залученості усіх верств громади, відмітив і потужну роботу старост округів.
Вразили дітки з Надвірнянського ліцею номер 2, коли зініціювали вони своїм вчителем швидко запалюючі пристрої для того, щоб хлопці могли за невеликий відрізок часу розігрітися або досягти певного температури для того, щоб не замерзнути. 3 тижні тому, 2 тижні тому вони робили за ініціативи і батьків, і керівника, і вчительки робили енергетичні батончики. Кожен тримає свій фронт. Я хочу подякувати всім, і освітянам, і медикам, і підприємцям, і промисловцям, які допомагають Збройним силам України. Війна зачепила нас всіх. Старости, які були які пішли на державну службу державними службовцями, максимально долучаються до того, щоб збирати кошти, збирати всі ці речі, донатити, їздити на фронт. Практично всі без виключення, майже всі старости сьогодні збирають благодійно кошти для потреб Збройних сил України, закупляють дрони, автомобілі, пікапи, комплектуючі засоби зв'язку. Вони максимально акцентують увагу на війні жителям того чи іншого старостинського округу за кордоном в Європі, Сполучених Штатах Америки. Тому всі 9 старостинських округів також безпосередньо тримають свій фронт. Все роблять для того, щоб підтримати своїх односельчан, які боронять Україну.
До військових звернулася начальник відділу адміністративних послуг Ірина Корчук. Жінка подякувала за щоденний захист. Разом з тим, начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк розповів про напрямки поїздки та вміст самої допомоги.
Дорогі наші воїни, наймужніші і найсильніші, дякуємо за те, що ви нам завжди допомагаєте і завжди, що ми в тилу захищені, а ми за вами зможемо виконувати свої обов'язки. Працівники управління надання адміністративних послуг Надвірнянської міської ради також долучаються до допомоги, яка відправляється на фронт. Ми власноручно з колективом спекли печиво і інші подаруночки, і також передаємо вам це як наша вдяка вам за ваш захист.
Ця поїздка є перед святами. Ця поїздка, напевно, буде, може, і остання в цьому році. Ми їдемо в три різні напрямки. Я на Лиман оцю жену машину L200 хлопцям, захисникам. Набрали багато солодощів, шапки, рукавиці, тобто одяг, набрали генератори. Все, що необхідно, все згідно запитів військовослужбовців, ми все веземо.
Потрібно й надалі підтримувати військових, адже спільна та злагоджена праця – це запорука неминучого успіху. Богдан Морозов, Василь Томич для ТРК Надвірна.